Вітаємо у клубі 700. Кріщин не очікував подібного. в одну мить через п'яного водія його життя розбилося вщент. Попри жахливі травми, Кріс вижив і навіть знову став на ноги. У цьому йому допомогла сила молитви. Це був звичайний вечір. Я їхав додому і проїжджав перехрестя на зелене світло. 19 вересня 2019 тисячі Кріс Шин, закінчивши свою зміну в службі таксі, опівночі їхав додому. В якусь мить я подивився ліворуч і побачив спалах світла, що летів на мене. А далі темрява п'яний водій влетів у його авто на швидкості 100 кілометрів на годину. Кріса затиснуло в салоні, і він втратив свідомість. Я помітив, що поруч медики Вони намагалися витягнути мене. Знову дитями, я прийшов в реанімації. Кріса відвезли до шпиталю. Він отримав кілька травм, які загрожували його життю. У нього був пневмоторакс, розрив селезінки, внутрішня кровотеча і кілька переломів, включно зі і колінами. З огляду на таку кількість травм лікарі думали, що він не виживе. Пастор церкви. Зік Родрігес приїхав, щойно дізнався про те, що трапилося. Мені сказали, що з крісом усе дуже погано. Дорогою до лікарні ми з дружиною молилися і просили в Бога милості, помазання та сили. Кріса відвезли в операційну. Він був молодим християнином і під час операції побачив видіння. Це було так яскраво. Я бачив операційний стіл лікарів. Вони передавали інструменти, оперували. А я стояв там і дивився на своє тіло і раптом побачив чоловіка в білому одязі, який стояв поруч зі мною. Звісно, це був Ісус. Крісу зробили кілька операцій і перевели в реанімацію. Він був у критичному стані та боровся за своє життя. Його рідні та члени церкви продовжували молитися. Лікарі казали, що якщо Кріс виживе, то не зможе нормально функціонувати. я відмовлявся приймати ці обставини. Я не слухав новин. Я почав проголошувати життя над ним і повідомив церкву. У нас були молитовні команди, заступники, які молилися за нього. Весь час молитва не вщухала. Я відчував молитви людей. Пастор Зік молився за мене. Це підбадьорило мене. За тиждень перебування в реанімації. Стан Кріса почав стабілізуватися. Його перевели до медичного центру Лінкольна, де почався його довгий і непростий шлях відновлення. Він вчився покладатися на Бога в питанні сили та зцілення. спочатку мені було важко займатися терапією в інвалідному візку. Я молився і повторював вірші з писання – Филип'ян, 4.13 – Це відоме місце і мало для мене особливий сенс. Я розумів, що повинен покладатися на Христа в усьому, через що проходжу. Мені потрібна була його сила. Маніджендесам окрім це була ще одна причина для відновлення. я розумів, що потрібен моїм дітям здоровим. Я не був егоїстом і думав не про себе. Я повинен зробити це для своїх дітей. Я хотів стати на ноги. Через місяць після початку реабілітації Кріс почав ходити. А ще за два тижні його виписали додому. Кріс каже, що медпрацівники були шоковані. Вони були дуже здивовані. це була Божа сила. Любов Христа допомогла мені пройти через це за півроку Кріс повернувся на роботу. Він насолоджувався життям як батько, чоловік і вуличний євангеліст. Він вважає цей нещасний випадок справжнім благословенням. Я не ставлюся до речей як до даності. Те, через що я пройшов, було непростим випробуванням. Але Бог провів мене. У нас є чудовий і сильний Бог. Він робить неможливе можливим. Він оживляє мертве. Я кажу людям: дива відбувається не там, де їх потребують, а там, де їх чекають. Кріс хотів отримати диво. Я знаю, що Бог зцілює сьогодні, і я ходяче свідчення цьому. Я впевнений, що саме тому я й потрапив в аварію і одужав. Я ділюся своїм свідченням із багатьма людьми, щоб зміцнити їх у вірі. Я хочу, щоб люди знали, що проходячи через бурю або випробування, вони можуть покластися на Бога і отримати віру для того, щоб пройти через це. Життя не проста річ. Буває, що щось відбувається раптово без попереджень. Так було і з крісом. Травми загрожували його життю. Однак, пастор, родина та друзі вони усі мали віру. А вони почали штурмувати небеса від його імені. Ми хочемо зробити те саме сьогодні для вас. Я знаю, що багато хто з вас стикався з несподіваними подіями. Можливо, це щось, що давно не дає вам спокою. Бог сильний, він хоче слухати нас, хоче, щоб ми просили, хоче простягнути свою руку в наші обставини і змінити їх. Ми молимося сьогодні за ваші потреби. У нас проходить тиждень молитви. Як бачите, перед нами тисячі молитовних потреб, які ви надіслали нам. Ось деякі з них хтось пише: моліться про те, щоб мій син і невістка звільнилися від алкоголю, а також щоб їхній син підліток не став жертвою алкоголю. Інший глядач пише: моліться про те, що поліція та інші служби порятунку були захищені та у безпеці. Стілення після серйозного інсульту, який пошкодив ліву частину мозку, і паралізував праву частину тіла. Хтось пише, я потребую зцілення зубів і ясен. Вони болять. Я не можу молитися в голос як клопотати. Хочу покликана до цього. Гордоне, що в тебе? Прохання про зцілення від хвороби крона і раку кісток. мій син потребує того, щоб тромби в його ногах. І шлунку розчинилися і не пішли в серце легені або мозок. Ось ще одна потреба, яка актуальна для нас усіх. Моліться за те, щоб наша країна пережила духовне пробудження яке призведе до покаяння. Ми піднесемо ці потреби Господу. У кріса було видіння під час того, як йому робили операцію. Він побачив поруч із собою чоловіка в білому одязі і сказав це Ісус. Він зі мною зараз. в Ісусі, у Христі. Ми живемо, рухаємося і існуємо. Вам не потрібне видіння, щоб пережити явну присутність Ісуса в своєму житті зараз. він не якийсь далекий Бог. Він Емануїл, що означає Бог із нами, у нас над нами, під нами, перед нами, позаду нас, праворуч, ліворуч від нас. Він поруч. Тому давайте приймемо Його любов. Він відповідь для кожного. Нехай ваші очі та вуха відкриються, щоб побачити і почути його слово, а серце пізнає велич його сили. І тоді Ісус стане вашою вірою. Вам нічого не потрібно придумувати. Це станеться з вами. Ми будемо молитися про ваші потреби, а Бог, Еммануїл, відповість. Тільки чекайте, чекайте на відповідь, і ви обов'язково почуєте її. Давайте молитися. Приєднуйтесь до нас. Господь і Бог. Ми приходимо до тебе і просимо, щоб ти відкрив наші очі, щоб ми бачили вуха, щоб ми чули. Дай нам розуміюче серце, щоб ми пізнали велич Твоєї сили. Занур нас у Твою любов віра завжди діє через любов. Твоя любов, така велика. Що ти помер за нас, ти приніс себе в жертву і віддав свою душу за наш гріх. Ми дякуємо тобі за це. І в цій жертві ти поніс усі наші хвороби, немочі, біль, скорботу і травми. «Ісусе, ми віддаємо все це Тобі. Ми не хочемо, щоб це було в нас. Зціли наші очі, вуха і розум, щоб ми пізнали тебе. Прибери завісу, щоб ми бачили тебе, Боже, твори чудеса і знамення. Тому що ми просимо про це в ім'я Ісуса Тері, Бог дав тобі щось. у когось є хвороба крові? Ви спробували традиційні методи лікування, але вони не спрацювали. Ви почали застосовувати нетрадиційне лікування. Однак, на жаль, нічого не працює. але Бог стілює вас зараз. ви думали, що це кінець? Проте це початок дії сили Божої. Прийміть стілення в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо тобі. у когось регулярно збирається рідина в правому вусі. вам встановили трубку, щоб вона виходила. Бог зцілює ваше вухо від запалення. Ви щойно відчули, як тиск у вусі зник. Тепер ви здорові. Ваше вухо було створено, щоб чути. Закрийте ліве вухо, і ви зрозумієте, що Бог зробив велике диво для вас. Ця проблема більше не повернеться до вас. Вам більше не потрібно буде купувати ліки, ходити до лікарів, щоб розібратися з цим. Ви ім'я Ісуса, ви зцілені та здорові. У когось остеопороз, і що старшими ви стаєте, то більше його відчуваєте, особливо в районі Куприка. Ви відчуваєте гострий біль і. Сильну слабкість. Бог стілює вас просто зараз, і не лише від остеопорозу, а й від інших проблем з кістками. тож будьте здорові в ім'я когось із глядачів Рак горла. Вам призначили радіотерапію, але нічого не змінилося. Ви відчуваєте. Жахливий біль. Бог зцілює вас. Ви відчуваєте дотик, немов хтось підійшов ззаду і доторкнувся до шиї. Це рука Ісуса. Він покладає свою руку і зцілює вас. В ім'я Ісуса. Будьте зцілені і будьте здорові. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що ти відповідь на всі людські потреби. Ми просимо тебе про ті потреби, які лежать перед нами і які є в наших глядачів. Ми приходимо в злагоді і говоримо будьте зцілені та вільні, нехай Бог усякого забезпечення прийде до вас зараз і заповнить вашу потребу. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Хосей було всього сім років, коли він відчув такий гострий біль, що думав, що помре. він навіть сказав мамі, що сумуватиме за нею. Сьогодні в нього немає болю, і він хоче подякувати за це вам семирічний Хосе народився з криптохрізмом, хворобою, яка призводить до гострого болю в нижній частині живота. Я грався з машинками, і раптом у мене сильно заболів живіт. я сказав мамі: у мене сильно болить живіт. Біль приходив і ночами, і це було ще гірше. Вночі було так боляче, що я думав, що помру. І я сказав мамі, що якщо помру, я дуже сумуватиму за нею. Дуже Хосе живе у віддаленому селі у Мексиці. Його батьки назбирали гроші лише на консультації в клініці. Лікар сказав, що хлопчику потрібно робити операцію, без неї хвороба могла призвести до раку. Я заплакала, бо бачила. Багатьох матерів, які страждали за померлими дітьми. Це жахливо. Про це дізналися в операції благословення, відправили Хосея з мамою до лікарні і оплатили операцію. Усе пройшло дуже добре, і хосея швидко встав на ноги. Він може без болю бігати і грати. Я радий, бо тепер можу робити все, і мій живіт більше не болить. Я дуже вдячна людям, які підтримують операцію благословення. Дякую, що допомогли мені з операцією. Ця подяка звернена до вас, якщо ви член клубу 700. Ваше співчуття і турбота дозволили нам зробити операцію цьому чудовому хлопчикові. Якщо ви ще не з нами, то я запрошую вас приєднатися зараз. Заходьте на сайт, адреса якого вказана на екрані. Стілення. Звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді: стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібіен Еммануїл. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі, моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Джой не хотіла жити за правилами батьків, і тому їй довелося жити за правилами сутенера. 12 років Джой змушували продавати себе, поки її не звільнила відчайдушна молитва. Мені приставляли до голови зброї і погрожували, що вб'ють мою сім'ю. А вони готові були на все, аби я виконувала їхні накази. Це було нестерпно. У двомісячному віці. Джой Андерсону дочурила любляча християнська сім'я. її дитинство було наповнене сміхом і музикою. Дівчинка чудово грала на піаніно, але у підлітковому віці захопилася алкоголем і марихуаною. Як багато її однолітків а згодом пішла з сім'ї. я жила в будинках різних людей тому, що не хотіла повертатися додому. Не хотіла жити за правилами батьків. у 17 років у клубі Джої познайомилася з жінкою, яка запропонувала їй стати повією, щоб заробити багато грошей. Вона показала кілька тисяч доларів. Для мене це були величезні гроші. Я тоді була у відчаї, я вирішила, що саме це мені зараз і потрібно. Якщо ви не вважаєте себе гідною, здорової сім'ї, то опиняєтеся... У темряві і вірити усілякі брехні. Так було і зі мною. Я повірила абсолютно чужій жінці. Її нова сім'я познайомила її з наркотиками. Уже після одного прийому вона стала залежною я одразу підсіла на них Вони мені були необхідні. Я могла відключатися в емоційному плані. Коли приходили чоловіки, я не була з ними на усі 100, Бо Я не хотіла бути там. Та й ніхто б не хотів. Ніхто. потрібно збільшувати дози, щоб приймати більше клієнтів, і сутенери прекрасно знали про це. Минуло кілька жахливих років у залежності та проституції. і Джой почала мріяти про нормальне життя. одного разу ми з сутенером заїхали на заправку, і я побачила, як під'їхала якась сім'я з дітьми. У них був мінівен. Я подумала, я хочу знову бути нормальною, але з цієї темряви в якій я була Це здавалося неможливим. Я думала, що зможу втекти. але Коли ти скута всередині то важко уявити, що можна знову жити нормально. Тобі здається, що це неможливо Джой мріяла звільнитися, але боялася за своє життя і залишалася у рабстві. Протягом 12 років Джой переправляли різними штатами. У 2015-му її порожнє життя перетворилося на відчай. Я подивилася у дзеркало у вані і просто не впізнала себе. Я знала, що потрібно вибиратися. Я розуміла, що мені потрібен Бог. Я побачила себе у дзеркалі і звернулася до нього. Я сказала, якщо ти чуєш мене, допоможи. Я хочу вибратись сутенер Джой виявився ціллю ФБР. За два дні після звернення до Бога Джой викликали в готелі. Коли я зайшла до кімнати і зачинила двері. Чоловік обернувся і показав жетон ФБР. він сказав: ми ведемо справу щодо торгівлі людьми. Я розплакалася. З ними була жінка, яка займалася жертвами сексуального рабства. Вона мені сказала, Бог послав нас сказати тобі, що він любить тебе, що це твій вихід. Якщо ти віддаси йому своє життя, він звільнить тебе. Я розплакалася. Вона додала, що я безцінна що Бог створив мене для чогось кращого, ніж оце все. вона сказала, що він виведе мене з цієї темряви. Коли я почула це, то згадала ту молитву, яку виголосила у ванній кімнаті. я повірила їй. і побачила світло, справжнє світло. Я не жартую. Я знала що це був Бог протягом наступних двох років Джой змогла позбутися наркотиків і віддала своє життя Ісусу. Вона почала вести прославлення у помісній церкві. Моє життя змінилося. Усе стало іншим. у мене біжать мурашки по шкірі, коли я думаю про свободу, яку маю сьогодні мене більше не переслідує думка, що я хочу бути в іншому місці. Я хочу бути тут, тому що Бог дав мені мету. Я дуже люблю його. Це змінило геть. Усе мені подобається поклонятися Богові. Це не просто почуття. Я знаю, що створена щоб співати та прославляти мого Бога. Джой з несе через музику те саме послання, яке отримала сама. Любов Божа може звільнити бранців. У вас є цінність, є гідність. Бог дуже любить вас. Ви тут не просто так. Бог може дати вам нове життя. Він сильний звільнити вас від будь-яких кайданів і дати вам прекрасне майбутнє. Джой не хотіла слухати порад інших про те, як її жити, як мислити, що робити, ким бути. Тому що вона думала, що знайде свободу сама. Знаєте, коли людина. Починає блукати вона опиняється дуже далеко від свободи. Хоча спочатку так не здається, Можливо, сьогодні, коли ви дивилися історію Джой, ви зрозуміли, що теж перебуваєте не в тому місці. у таких ситуаціях хороше починає здаватися чимось далеким. І важко повірити, що ви цінні і що Бог. Творець усього. І він каже вам він каже, ти потрібна мені. Ти мені потрібен. Але саме це він і говорить сьогодні. Послухайте, ніколи не пізно. Писання каже, що він простягнув руку і витягнув нас із бруду, і сміття, в якому ми закопалися. Він Поставив мої ноги на камінь. Повірте, це може статися сьогодні з вами. ви не можете самі вибратися з тієї ситуації, у якій опинилися. Ви повинні почути сьогодні голос Божий. Прошу вас, прислухайтеся. Він каже. Прийди до мене. Я тут. Прошу, дозволь мені допомогти тобі. Саме так говорить Біблія. Дозвольте мені допомогти вам. Як це зробити? Потрібно віддати йому своє життя. Потрібно визнати, я наламав дров, я вчинив неправильно. Я не знаю, куди йти, і взагалі хто я. Ви не повинні розбиратися у цьому. Просто погляньте на Бога. Він буде вести і направляти вас. Він змінить вас і ваші обставини. Він дасть вам майбутнє і надію. Він вкаже новий шлях. головне, не залишайтеся в смітті й бруді. У Бога для вас є плани, мета, які важливі для вічності. Не припустіть цього через дурість і гординю або через те, що ви повірили брехні. Ви можете позбутися гріха і неправди. Ісус Христос набагато сильніший, ніж ми думаємо. Його любов велика. Він створив вас, він знає усі ваші емоції. Просто прийдіть до нього. Поверніться додому. Ісус, мені потрібен Спаситель. Чи станеш Ти моїм Спасителем? Чи пробачиш Ти мої гріхи? Чи зміниш моє життя? Дай мені те, чого я потребую, щоб вшанувати тебе, щоб жити інакше. Прости мене, навчи мене твоїх шляхів. Бог чує такі молитви, він прийде у ваше життя сьогодні. Якщо ви потребуєте молитви, напишіть нам на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Ми не будемо засуджувати. А закінчимо ми з віршем з Івана. Якщо син визволить вас, то справді будете вільними. Ісус сказав, що прийшов, щоб звільнити бранців. Якщо це про вас, прийміть це. Ісус любить вас до зустрічі.